Нам треба вставити нову ниточку. Як це робиться? А якщо у нас нитки тут заправлені, то в принципі ми можемо вибрати ту нитку, яка нам найменше, якою ми працюємо, і зняти її, наприклад. Ми тут її обриваємо, далі беремо тут ниточку, зв'язуємо їх разом, тобто попередню і ту, яку ми хочемо вставити. Вставили її на це місце, подивилися, щоб її ніде не зачіпляло. І далі це в нас десята нитка, ми її тут витягуємо сюди. І все, у нас виходить новий, нова ниточка вставлена в машинку. Ми можемо її сюди просунути і почати працювати. Через колечко, далі через гачечок і через голку. Все, наша нитка готова.